Як тільки перерва, одразу біжать грати в теніс. Вихованці Луцького навчально-реабілітаційного центру дуже полюбляють цей вид спорту. Тож нещодавно отримали у подарунок від благодійників новий тенісний стіл та спортивний інвентар.
Це не тільки розвага, а й розвиток їхньої моторики. Вчитель фізичної культури каже, старий тенісний стіл уже зламався, тож дуже потребували нового.
У мене на перервах тут діти постійно є. І от зараз привезли стола, то вони вже стоять в очереді, хто буде грати. Крім того, це на уроках ми використовуємо для розвитку моторики, координації. І, ну, бо ж є різні діти у нас, і відповідно треба кожного розвинути, ну, вдосконалити його можливості фізичні. І, ну, дуже приємно те, що на наш запит відкликнулися.
На ньому класно грати, він зручний і ще на колесах.
Підтримка подібних закладів і діток, котрі тут навчаються, вкрай важлива, кажуть благодійники.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» постійно підтримує навчально-реабілітаційний центр, де навчаються дітки з інвалідністю. Багато було зроблено для цього навчального закладу і, звісно, ми відреагували на їхнє прохання. Цей стіл потрібен їм не тільки для розвантаження і ігор під час перерв, він їм потрібен також і з метою реабілітаційних різних вправ. Дуже раді допомагати цьому навчальному закладу і щиро сподіваємося, що ці діти будуть мати шанс на гідне, хороше майбутнє.
Із благодійним фондом заклад співпрацює уже багато років. Їм допомогли облаштувати кабінет ерготерапії, зробити пандус та придбати чимало необхідного обладнання.
Підвісна дошка платформа, підвісний гамак, вестибулярний апарат дітей. Діти задоволені. Діти тут релаксують, заспокоюються. Розвиваємо з ними дрібну моторику. Дітям дуже подобається, бо обладнання все кольорове, яскраве, цікаве.
Це в нас називається сенсорна кімната, це допомога, допомога від фонду Ігоря Палиці. Тут знаходиться дуже багато обладнання, які впливають на органи чуття, слуху, дотику. Кімната для емоційного розвантаження та релаксації. Тут і корекційні заняття проводяться, і на розвиток мовлення.
Результати реабілітації діток уже помітні. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.